Туристична галузь Греції вперше на підйомі після фінансової кризи, яка бере початок у 2008 році і суттєво знизила потік туристів, а разом з ним грошовий потік, що їх зазвичай супроводжує. Звіти, що їх оприлюднюють у грецьких туристичних асоціаціях, тепер свідчать про повернення добрих часів для галузі, коли Греція була одним із найбажаніших пунктів призначення для європейських відпускників. Час, коли уряд пропонував численні заощаджувальні заходи, туристична галузь Греції використала на свою користь. Чимало готелів знизили ціни, часом удвічі, а також удосконалили набір сервісу для того, щоб заохотити туристів. Приблизно 40% грецьких готелів мають 4 або ж 5 зірок. Це на чверть більше, ніж 10 років тому. Вже тепер є зведення про резервування готелів на літо і очікується, що кількість туристів із Великої Британії та Німеччини, приміром, збільшиться на 10-15%.
Greece as a whole will pass this year the 17 million arrivals, which is a huge record for Greece.
Наступного сезону Греція зустріне 17 мільйонів туристів, що є для країни рекордом. Криза таки зачепила галузь. Через падіння попиту у нас впали ціни приблизно на 40% упродовж останніх 4 років.
It's a new crisis affected the destination a lot, like I said, because of the fall in demand. We had a fall in prices that was over 40% over the past 4 years.
Але треба шукати і добрі сторони. Вони полягають у тім, що тепер ми пропонуємо значно більше за ті ж гроші.
But again, we have to look at the positive side of this, which is that today we offer much better value for money because the hotels are the same.
Готелі ж бо ті самі, але набагато дешевші на 40-50%.